Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Я підняв вікно, щоб шум не заважав з вулиці. Також, по ходу, пишіть, як завжди, з яких місць дивитесь, і задавайте ваші питання. Це відео є для того, щоб українці усвідомили рівень, в лапках, професіоналізму Національного банку України. Чи це шкідництво, чи це є, наприклад, я не знаю, там, е- непрофесіоналізм, такий просто, що люди там не ходили в університет або покупляли собі посади, я не знаю. Але те, друзі, що, наприклад, витворяє Національний банк України, мені не подобається, бо я живу в цій країні, <laughs> як і всі ви користуєтеся, звичайно, гривнею. Я беру інформацію, яку от подав Національний банк України сьогодні. І вони з такими фанфарами свій професіоналізм висувають. Але це не вперше, коли чиновницький непрофесіоналізм з лямпасами, е, і люди, ну, люди хавають, тому що в когось немає економічної освіти, хтось просто тупо хаває, що його тим ге всім годують з зомбоящика. Отака історія. Тепер дивіться, друзі. В двох словах, ну, я маю економічну освіту, і нас вчили, в принципі, як, взагалі, як формується гривня, я це все також для себе вивчав ще окремо, як формується взагалі валюта, і як, якщо, наприклад, от зараз Національний банк України салютує, просто салютує, що він не буде друкувати гривню, що він не забирає з обігу гривню там максимально, щоб банки робили більші резерви, щоб ще більше гривні забирали з обігу. І це все подається як якась панацея. А я вам скажу, наприклад, коли забирається просто, на хлопський розум поясню, забирається, забираються гроші з обігу. Це що означає? Люди менше купляють товарів, там, одягу, харчів, автомобілів, генераторів, телефонів. Менше купляють там, я не знаю, що ви там менше землі купляєте, будинків, квартир. Таким чином ви менше платите податків, розумієте? Менше платиться зарплата, менше заробляють підприємці. Тобто і все падає, от все падає. Таке враження, що Національний банк України своїм непрофесіоналізмом просто завалює економіку України. Це в час війни, коли в нас і так не солодко, ці чудики просто вверх, і це ще такі, така стаття там, Вимоги посилюють до банків, щоб не друкувати гривню. Ви подивіться на Сполучені Штати Америки, ви подивіться на Євросоюз, ви подивіться на Швейцарію, Великобританію, Японію, Китай. Які, скільки вони друкують грошей і скільки вони економіку наводнюють е, грішми. А ен бе у намагається от його діяльність вилучити гроші з економіки. Це просто, е, я, я не знаю, де ці чудики вчилися і на кого вони працюють. Чи це шкідництво, чи це просто тупий непрофесіоналізм. І от просто зайдіть в будь-який магазин, запитайте, не продуктовий, там ще трошки люди заходять, і то менше заходять, <coughs> це менше заходять. А взяти, до прикладу, там, де речі продають, якісь товари. Вам зразу працівники скажуть, останній час зменшилася кількість покупців, тому що з економіки забирають, забирають гроші. От і все. Хто забирає ен бе у? Через що, я вже вам назвав. Так, друзі, можливо, є якісь питання стосовно цього. Всіх, друзі, вітаю. Дякую за побажання, дякую за вітання. Дякую, що пишете, з яких ви міст дивитесь. Я би хотів, щоб ви почитали ту статтю, яку я дав під відео, вона з фанфарами така, щоб не друкувати гривню, навіщо ен бе у посилив вимоги щодо банків. І тут розповідається, щоб банки, ви це все почитаєте, резерви свої збільшували. І також, як вони забирають гривню е, з обігу. Це все шкідництво, просто шкідництво. Для чого? Можливо, для того, щоб знекровити економіку і щоб люди стояли отак з простягнутою рукою за якимись лампочками непонятними, щоб, для мене понятні, да? А щоб стояли там з простягнутою рукою, щоб там допомогу від різних фондів отримувати через недодаток Дія. Можливо, це для того робиться, щоб українці менше платили податків і не виконувалися якісь там державні програми, які мають забезпечувати там, ну, якісь елементарні потреби та, країни. Можливо, це для цього. То я пояснити цього не можу, як економіст. Можливо, ви, друзі, щось напишете. Що би я вам ще таке з цієї статті зазначив? А, тут також в статті пише, що на думку експертів Нацбанку, ці заходи сприятимуть зниженню профіциту ліквідності, ліквідності банківської системи. Ну, для нормальної людини це взагалі непонятно. Якийсь профіцит, та пишіть нормальними словами. Далі вони продовжують. Внаслідок цього посилиться стійкість валютного ринку до ситуативних факторів. Це просто білібердистика і сміття вкидується якесь інформаційне. Далі вони продовжують. Національний банк е, зможе в перспективі перейти до пом'якшення адміністративних обмежень для бізнесу та населення.
Ну, просто масло масляне. І от я вже вам назвав, для чого це робиться. Також, можливо, це робиться для того, щоб вводити електронно-банківський концтабір, тому що концтабір ні Дахау, ні Освенцим, ні концтабори в Радянському Союзі, ні в Німеччині нацистській не передбачали взагалі грошей. От гроші виймаються з економіки. Також, можливо, це робиться для того, щоб подушка була для легкого введення сі бі ді сі, цифрової валюти Нацбанку. Можливо, для цього. Можливо, це робиться просто там, якісь шкідники просто хочуть е, забрати гроші з економіки, щоб дрібний підприємець просто вже на коліна впав і знищити дрібного підприємця. Можливо, це робиться для того, щоб менше попадало податків е, в казну. Можливо, щоб Україна далі ходила з простягнутою рукою перед цілим світом. Для чого це робить Національний банк України, я пояснень логічного не маю. Тільки маю пояснення такі для мене нелогічні, бо якщо вони займаються шкідництвом, то, то їх треба притягувати до відповідальності. А хто їх буде відповід-, до відповідальності притягувати? Структури, які мене за вірш Франка притягували до від-, нібито до відповідальності, і в мене е, в цій системі, е, не до системі, і проти мене, і, зокрема зараз там проти Олексія Оскара, та сьогодні от, е, надіюся, він вже там каже, що вже все добре. Хоча вийде на зв'язок, розкаже більше. От сьогодні зранку в нього якісь приходили гості невідомі, про це подивимося. Чи от недосистема до кого прийшла? До Антону Гори, блогера-правозахисника, до Дмитра Каланча, та, Каланчі з Чернівців, блогера, з журналіста та правозахисника, до Марії з Ізи біля Хусту, так, яка розказала правду, що відбувається в Хусті, коли депутати ходять в футболочках і в сорочці по міській раді, дітки сидять в школі в шапочках і в куртках зимових. До кого ця ще система, недосистема прийшла? До Андрія Рачика в Києві, до Михайла Ковальчука та в Києві, до, нагадайте там, до Кириченка, здається, так прізвище, журналіста з Запоріжжя. Це недосистема прийшла ще також репресувати блогера і журналіста і правозахисника в Чорткові, не пам'ятаю його прізвище, зараз напишіть, може, в коментарях. Та? От така історія. Ще, ще до багатьох, там я зараз не буду називати, в русі права людини біля п'ятдесят журналістів зазнали репресій та правозахисників. Також у Львові купа правозахисників та журналістів, блогерів зазнали репресій. Чому такі переслідування? А тут ен бе у займається шкідництвом, вилучає гривню з обігу. І все окей, і фанфари, фанфари пішли. Добре, друзі, Це проаналізуйте все. До речі, всім дякую за активність, всім дякую за донати, підтримку, дякую за те, що стаєте спонсором мого каналу. В дописі до цього відео є можливість стати спонсором мого каналу, є можливість допомогти по криптокошельку і донати на картку. Дякую, що стаєте адмінами чату руху права людини. В дописі до цього відео як стати адміном від руху права людини, бо ми в кожному місті і селі хочемо створити такий чат, щоб ви спочатку спілкувалися в чаті, потім особисто і один другому приходили на взаємодопомогу і взаємовиручку. Це основне, друзі. Також нагадую, що ви маєте знати свої права не для когось, а для самого себе. Ставайте стійкі психологічно, сильні, морально, фізично, інтелектуально, духовно. Ставайте такими, як спецназ, у всьому сильними, у всьому будьте відкритими, щирими і пам'ятайте, що сила, яка всередині нас, друзі, сильніша за цей світ. І те, що я казав завжди, кажу зараз. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина, друзі, це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому усвідомлюйте свою силу, не майте паніки, страху. А це відео поширте, щоб світло пробивало темряву, щоб люди трошки розуміли, що відбувається, і щоб це сміття, яке подається, не хавали так, як це подається. Аналізуйте. Бувайте там по годині-дві в тишині, без телефону, без музики, не читайте, просто будьте. Можливо, на природі, в парку, в лісі. <clears throat> Приділяйте час своїм близьким, друзям, знайомим. Якщо на сходовій клітці чи сусід є якась бабуся, дідуся, які не можуть купити їсти собі, підіть їм купіть. Подзвоніть другу, знайомому, хто одинокий. Будьте людьми, тобто приділяйте час близьким, друзям, дітям, батькам. Не зомбоящику, не в тіктоці, в інстаграмі зранку до ночі чи в фейсбуці. Ні. А час для себе, для близьких і знайомих. Пам'ятайте, спасешся ти, біля тебе спасуться тисячі. Люблю вас, друзі, обнімаю. З Богом. Па-па.